Сучасні технології все ширше вливаються в український аграрний бізнес. Висівання культур за системою стріп-тіл – напрям в нашій країні новий, але з кожним роком завойовує все більше поціновувачів. На виставці «Зернові технології», що пройшла в лютому в Київ-Експоплазі, прихильників стріп-тілу збирала біля себе сівалка «Мзурі». Це англійський комбінований агрегат для смугового обробітку ґрунту і посіву всіх сільськогосподарських культур, крім буряків. За один прохід він проводить повний обробіток ґрунту на глибину до двадцяти п'яти сантиметрів, вносячи добриво, та здійснює посів. Отже, виключається операція з підживлення рослин як окремий технологічний прийом. Господар заощаджує на паливі та економить такий дорогоцінний час.
Традиционная э, обработка грунту это, например, где-то две с половиной-три э, часа э, на гектар, чтобы від оранки до, э, до посіву э, обробити ґрунт, а тут есть двадцать-двадцать пять минут и уже і зрихлений глибоко ґрунт, кинуте удобрення і засіяне растіння.
В Україну «Мзурі» вперше приїхала три роки тому. Такими агрегатами вже працюють у всіх регіонах. І ще не було жодного партнера, каже Марек Рожняк, який би пожалкував про її придбання.
Я в Польщі почав продавати п'ять років тому назад ці агрегати і бачу, що ринок росте постійно, і я кожен год багато більше продаю, ніж за прошлый год. Да? Потому сейчас уже в Польше більше триста агрегатов работает, все довольны. Не, нема такого фермера или хозяина, который бы сказал, что ему не нравится. Да? Все посчитали уже деньги, потому что самое главное, каждый фермер в самом конце считает деньги. И как посчитает, то та технология очень выгодна.
Ажіотаж навколо «Мзурі» не вщухав протягом усієї виставки. Біля експозиції компанії «Агроленд» завжди було багато аграріїв. Директор товариства «Колос» Одеської області Юрій Яловчук прийшов розповісти про свої враження від роботи «Мзурі».
Це перспективний напрямок, це стріптіл. Чим ця сівалка хороша, що ти за один заход робиш чотири операції. Ти посіяв, зробив і все. Агротехнологічно, біологічно це дуже вигідно, тому що лишаються пожнивні остатки на полі. Пожнивні остатки нам в нашій зоні, в одеських степах, вони не дають випаровуватись вологи, температура почви менша, і ми отримуємо дружні хороші сходи. І ще саме головне, що ця сівалка добриво вносить під корінь рослини. Всі останні сівалки рядом з насіниною, а це під насінину робить. Оце саме великий її плюс у цьому. Після її посіву виходить канавка. Всі, які Волога випала, сніжок зараз. Ми йдемо на полі, вже снігу нема, в канавках є. І ми зараз починаємо добре вносити, воно знаходиться у вологому шарі, добриво наші попадуть.
Для вас, для Одеси, це знахідка.
Це, це дуже хороше. Ми навіть, мій товариш, я йому порекомендував, він в Тарутинському районі посіяв, зробив теж опит. Ходить, говорить, що я так мало посіяв? Це, це просто находка.
Завдяки тому, що смуги прогріваються краще, ніж суцільно оране поле, є можливість сіяти культуру раніше. Рослина, встигнувши сформуватися, успішно переживає посуху.
Я сьогодні задаю питання всім фірмам, всі, які тут є. Скажіть, будь ласка, що ви нове зробили за двадцять років в посіві сільськогосподарських культур? Нічого, не одна фірма, не наші фірми, не закордонні. Як був диск, як був анкер, так вони сіють. Добрива рядишком з насіниною, це дуже погано. Це вже слідуючий шаг розвитку посіву сільгоспкультури. Ми повинні за цим дивитися, йти в ногу і з часом, і з новими технологіями. І затрат мало. тринадцять літрів солярки за весь цикл, ми більш нічого не робили. А щоб посіяти ріпак, якщо другу сільгоспкультуру, треба дискувати, треба культивувати, треба куткувати, великий набор техніки мати. Одна сівалка більше нічого, і оприскувати, все, і комбайн.
А підготовка ґрунту необхідна?
Ніякого не робили, нема ніякої підготовки. Комбайн пройшов, розкидав, ми як робили в цьому році. Комбайн пройшов, саме головне подрібнювати солому хорошо, рівномірно і розкидати по полю. Зробив, за десять днів до посіву, п'ятнадцять, ми внесли раундап, це гербіцид суцільної дії. Все, посіяли і більше нічого там не робили, ніяких питань ми більше не робили.
Юрій Вікторович не стримує радості, чого, каже, варте лише отримання прекрасних всходів ріпаку.
В цьому році ми посіяли ріпак, то такого ріпака, як в нашому господарстві, в ближайших, мабуть, сто кілометровій зоні немає. Ми дуже раді.
У Колосі п'ятдесят відсотків ріпаку сіють за традиційною технологією. Тепер про це шкодують.
Я там все зробив тою крутою технікою, у нас дуже хороша техніка, але я рапса не маю. А тут я зробив за один заход чотири метри, вона сіє за сутки до шістдесяти гектар, вона може за, за добу засіяти шістдесят гектар. Ми сіяли там від сорока до п'ятдесяти, ми сутки не працювали. Так я маю ріпак, ось головне, я маю сходи шикарні, я маю зараз працювати з чим. А там, де я зробив по традиційній технології, обідно, але не маю нічого.
До речі, Мзурі має багато плюсів і в обслуговуванні. Зокрема, при виході з ладу замінюється лише робочий орган. Не дивно, що Юрій Яловчук рекомендує Мзурі своїм друзям-аграріям.
Я обіжаюся на Марика за те, що я його пізно встрів, і він мене раніше, ще роки три назад не підсадив на цю сівалку. Але дуже хороші партнери, ну, чим ще приємно працювати, запрошують у Польщу. Не за те, що ти поїдеш в Польщу. Вони показують свої технології, свою техніку показують. Приїжджають до нас в господарство, підказують, регулюють, настраюють. Ну, приємно працювати.
Компанія «Агроленд», яка в Україні представляє посівний комплекс «Мзурі», має чотирьох дилерів, але і сам власник Марек Рожняк – частий гість на полях українських господарів.
Мне очень нравится Работа на Україні, потому що ми похожі. Ми похожі не тільки, що ми маємо ті самі корені, що ми історично похожі, і культура у нас така сама, даже і мова очень похожа, і корені, много кореней польських людей на Україні, і українських людей в Польщі. Тогда мы друг друга розуміємо, і нам очень, мне очень хорошо работается тут на Україні.
Агроленд має багато планів, серед яких відкриття великого складу запчастин і представлення на ринку України високоякісних добрив польського виробництва. А на старті аграрного сезону власник компанії «Агроленд» передав свої побажання українським хліборобам.
Успіхів, э, хороших урожаїв, э, щоб погода нам допомагала, ну і щоб всім було вигодно все вирощувати. Ну і всім желаю, щоб в кожному хозяйстві було мінімально одним Мзурі.